А ти, сину людський, візьми собі цеглину, і поклади її перед собою, і накреслиш на ній місто Єрусалим. І постав проти нього облогу, і збудуй проти нього башту, і висип вали навколо нього, і постав проти нього табори війська, і постав проти нього муроломи. І візьми собі залізну сковороду, і постав її ніби залізною стіною поміж собою та між тим містом, і зверни своє обличчя до нього, і буде воно в облозі, і ти обляжеш його. Це ознака для Ізраїлевого дому. А ти лягай на лівий свій бік, і поклади на нього провину Ізраїлевого дому. За числом днів, що будеш лежати на ньому, ти будеш носити їхню провину. І я призначив тобі роки їхньої провини за числом днів, 390 днів, і ти будеш носити провину Ізраїлевого дому. А коли ти це скінчиш, то ляжеш удруге, на правий свій бік, і будеш носити провину Юдиного дому 40 день, один день за один рік я тобі призначив. І на облогу Єрусалиму зверни своє обличчя та відкрите рамено своє, і будеш пророкувати на нього. І ось я накладу на тебе шнури, і ти не повернешся з боку одного на інший бік, аж поки ти не закінчиш днів своєї облоги. А ти візьми собі пшениці та ячменю, і бобів та сочевиці, і проса та вики, і даси їх до одного посуду, і зробиш із них собі хліб, за кількістю днів, що лежатимеш на боці своєму. 390 день будеш те їсти. А їжа твоя, яку будеш ти їсти, буде вагою 20 шеклів на день, час від часу будеш це їсти. І воду будеш пити мірою, шоста частина гіна, час від часу будеш пити. І їстимеш це, як ячмінного калача, і будеш пекти це на кавалках людського калу, перед їхніми очима. І сказав Господь, так будуть їсти Ізраїлеві сини свій нечистий хліб серед тих народів, куди я їх вижену. А я відказав, о Господи, Боже, ось душа моя не занечищена, і падла та розшматованого звірями я не їв від молодости своєї і аж дотепер, і м'ясо нечисте не входило в мої уста. І сказав він до мене, дивися, я дав тобі товарячий гній замість людського калу, і ти зроби на ньому свій хліб. І сказав він до мене, сину людський, ось я поламаю підпору хліба в Єрусалимі, і будуть їсти хліб за вагою та в страху, а воду будуть пити за мірою та зо смутком. Щоб відчули вони брак хліба та води, і жахнулися один з одним, і вони знидіють за свій гріх.